Етноцентр "Полісся" – це сучасний експозиційно-подієвий простір, що створений у 24-му році при Сарненському історико-етнографічному музеї. Етноцентр пропонує відвідувачам три тематичні зали. Перша – це інтерактивний простір для проведення майстер-класів, лекцій, презентацій книг та інших культурних заходів, що сприяють збереженню та популяризації поліського культурного надбання. У наступних двох залах розміщена етнографічна експозиція, що поєднує автентичні експонати з інноваційними технологіями. Тут можна ознайомитися зі зразками поліських строїв та ткацтва. Етноцентр є осередком, що у цікавій та доступній формі знайомить відвідувачів з побутом, ремеслами та традиціями регіону.